Макфлай, ти досі лягаєшся з доктором Еметом Брауном. Хочу дати тобі безоплатну пораду. Браун людина божевільна, і якщо крутитимешся біля нього, то сам попадеш у біду. Ти нахабний, самовпевнений ледацюга, дуже схожий на свого батька. Коли він тут вчився, теж був ледарем. Твоя дупа прослуховуватиметься для гри у шкільних танцях. А навіщо? Ти все одно не маєш шансів. Макфлаї нічого не досягали ніколи. За всю історію Гілвея.